Кошенята, попліткуємо. Сьогодні говоримо про роман Ірини Білик з чоловіком Ані Лорак. Зливаємо з потрохами Славіка Балагана, тобто Потапа, Леся Нікітюк і Кола з Samsung. Мощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. За доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету цієї чи іншої особистості. Отже, сьогоднішній випуск ми з вами розпочнемо з Ірини Білик. Що може об'єднувати Ані Лорак, господи прости, з Іриною Білик? Мурат, колишній чоловік Ані Лорак. Ми запостили цю новину в телеграм-спільноті, викликало це жвавий інтерес, резонанс свого роду. А, до речі, підпишіться, хто ще не підписаний, посилання теж в описі та в закріплених. Но у нас дуже швидка реакція, все, що нам присилають кошенята, ми відразу постимо в Телеграмі, тому що на YouTube потрібен час підготувати матеріал, а там відразу от нам прислали, і ми прямо із печі публікуємо те, що маємо. Отже, Ірина Білик та Мурат Началимджі. Складно в мене з прізвищами турецькими. Отже, зачитую, що нам написало кошеня. Привіт! Вчора в Regent Hill, це було 22 січня, Мурат, колишній Лорак, вже відкрито фліртував з Іриною Білик. За сценою навіть цілував. Там, здається, буде ціла love story, бо вона до нього дуже лояльна. Зі сцени наголошувала, що вже 2 місяці сама, а в інтерв'ю казала, що обожнює чоловіків з такою зовнішністю. Це був івент компанії Мурата, який, по слухам, він організував спеціально для неї. Весь коридор був в портретах Білик. Вау! Тобто наш Муратік знову хоче зайти через зіркову історію, зірковий роман, можливо, вже до Верховної Ради. Вам не почулося. Питання громадянства. Якщо в нього є це громадянство, то він може претендувати. Тому що в жовтні 2024-го мені надсилали кошенята, що з Мурата будуть намагатися наші політики ліпити політичний проєкт. І тоді я взагалі в це не повірив, тому що здавалося повна дичина. Ну як Мурат, колишній Алеру, Ані Лорак, який не має нічого спільного з українським політикумом, буде намагатися пробиватися до Верховної Ради. А тепер, коли в нас зав'язалася ця історія з Іриною Білик, у мене запитання до Мурату: навіщо тобі Іра? Відчепись від Іри. Іра ж по своїй доброті Вона буде це сприймати за чисту монету, цей флірт, цю так звану любов, і потім знову її серце буде розбите. А Муратік буде юзати на максимум ім'я Ірини та переманювати її аудиторію як потенційний електорат. Давайте так, зараз це може здаватися чимось дурним, типу нісенітниця, таке неможливо. Ну, знаєте, багато чого раніше здавалося неможливим. Тому зафіксуємо цю історію, збережемо її в наших архівах зіркових, а далі подивимось, тому що мене особисто даний штрих до портрету, саме політичний, дещо насторожує. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. Як вам такий тандем, з одного боку, взагалі не дивує мене особисто, тому що Ірині насправді подобається такий типаж чоловіків, а Мурат, ну, він же запливший, ніякий, він візуально настільки вже, я навіть не знаю, як це описати, ну, секонд-хенд на максимум, в самому дурному сенсі цього слова. От настільки все погано, настільки немає товарного вигляду, ну ти ж зірка, ти можеш собі дозволити зняти гарненький, чистенький, симпатичний, накачаний ескорт. Ну вже краще так, аніж оці Мурати. Ой, Іро, Іро, нічого не змінюється. Мені дуже шкода, що Ірина Білик не зробила жодних висновків і знову ж протягом усього життя стає на одні і ті ж самі граблі. Давайте подискутуємо і будемо активно спостерігати. Я знайшов на OLX випадково раритетний антиквар, супер раритетний телефон 1936 року, який стояв в Київському горкомі. На секундочку, навіть є документи. Дивіться, яка краса. Дивіться, яка ж краса. Я прям не можу налюбуватися, не кайфувати. Мене дуже підкупив цей колір, золоте, чорне. Ну так, циганщина з мене пре. Уж вибачайте, це моя природа, це в мене в крові. І от береш цю слухавку і прям відчуваєш цю історію. Тому, звичайно, що кошенята попліткуємо набуває нових сенсів. Тепер ми будемо спілкуватися в такому вигляді, в тому числі розпочинати наші випуски. Взагалі, риючись на барахолках, можна знайти часом такі круті речі, це просто вау. Справді вже ціла історія. Так, значить, і можна тут набирати циферки. О, я прям... Знаєте, дитина не може натішитись, тому я дуже хотів цим телефоном повихвалятися, показати. Єдине, що я не розумію, навіщо біля цифр букви. От з чим це пов'язано і чому на цифрах були букви. Можливо, в когось є відповідь, будь ласка, поділіться, хотів би дізнатися, бо я не в курсі. Тож тепер у нас кошенята попліткуємо будуть виглядати саме так. Переходимо з вами до наступної новини, поговоримо про Олексія Потапенка. Я не буду викладати через копіпаст, копірайт точніше, Його нове відео «Рам-пам-пам», чи як воно там називається, присвячене Трампу, підлабузництво типове від Олексія. Значить, він там себе позиціонує тепер як сербський вже виконавець, не український артист. І обговорювати, чому так сталося, немає сенсу. Це вже дуже довга історія. Ми про цього Потапа говорили мільйон тисяч разів на нашому YouTube каналі. Я хотів би зачитати дещо інше. Адже мене дуже розсмішив піар. Потап же розуміє, що ось цю ссаніну ніхто всерйоз не буде сприймати в Україні. І це буде отримувати виключно хейт. Але потрібно якось це все виправдати. І от у Антона С. Вийшов, нашого естонського колеги, 20 січня пост, типу йому пташки надіслали. Від 20 січня о 19:32 було опубліковано наступне.
Антон, привет. Есть очень интересная инфа по Потапу. Через пару часов у него выйдет песня в поддержку Трампа «Инфа сотка». Одни очень влиятельные люди дали понять, что это все максимально согласовано с Белым домом. У него даже типа проект специально под эту тему. Мол, они сейчас ищут артистов, которые популярны <laughs> в СНГ и могут влиять на большую аудиторию, чтобы потом через них иметь прямой канал с адекватными русскоязычными, <laughs> не ватой и не зетниками. И это все тоже будет активно использоваться, чтобы остановить войну в Украине. И Потап, походу, не единственный, с кем <laughs> идут
Я не можу, ну вибачте, з ким ведуть переговори. Зараз зрозумієте, чому я це зачитав мовою оригіналу. Значить, дивіться, зафіксували в своїй голівонці. О 19:32 опублікований пост в Антона С. В його Telegram-каналі 20 січня. І мені 20 січня надсилають рівно те ж саме о 10:30 з польського номеру. Привіт, є цікава інфа про Потапа, точніше про Славіка, чи як його там тепер. Ну, типу, падаємо на дурачка. Одні впливові пташки, та ви вже тоді хоча б приберіть, щоб не було так палівно. Ну, якщо ти йому пишеш пташки, то мені хоча б напиши кошенята. Значить, наспівали, що це все максимально погоджено з Білим домом. Ну, це просто, я не знаю, які треба випити пігулки, і хто може взагалі в таке повірити, тому що сприймати на повному серйозі з Потапом Білий дім погоджує якусь там контрпропаганду, і Потап в цьому приймає участь, і він такий класний, значить, на благо країни під прикриттям працює. О Боже, що з вами не так, людоньки?
О, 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 гарно виглядаю.
У мене є думки, хто це написав, хто це зробив, не напряму. Тобто це не сам посил конкретно від Потапа, але Льошка шукав собі можливість, а як же себе відбілити і підстрахувати дупцю. І от люди, які з нього <laughs> здирають баблішко, просто юзають і недолуго пишуть подібне. Давайте розберемо різницю між інфоприводами, інсайдами, які надсилають справжніми крутими плітками і вкидами. Тобто від самого початку, в чому вкид? Точніше, про Славіка, чи як його там тепер. Це типова маніпуляція, дуже дешева, я не знаю, на кого розрахована, і ніяка нормальна людина, я вже креатор, який знімає 3 роки на Ютубі, чітко орієнтуюсь і розумію, як це все працює. Значить, дивіться, перше, падаємо на дурачка, робимо вигляд, що типу, ой, я не знаю, що це там, хто це, але в мене є інформація. Далі, наступна маніпуляція. Погоджено з Білим домом. Окей, цей проект спеціально запущений під цю тему. Окей. При цьому одні впливові пташки наспівали. Які ж це такі впливові пташки? Ну, якщо говориш А, скажи вже і Б. А от коли нам кошенята присилають, там чітко все сказано, все зазначається. Ну, ти розумієш навіть на інтуїтивному рівні, що це ок інформація. Тут просто вилами по воді писано. Далі взагалі просто сюрреалізм. Трамп буде їх використовувати, щоб продавлювати свої теми під час російсько-українських перемовин, які йому треба. І Потап не єдиний, хто буде в цій кампанії. I'm sorry. От ви уявляєте цю картину? Дональд Трамп особисто, навіть не Зеленським, не з першими обличчями країни, а саме телефонує до Потапа, адміністрація Трампа, і пропонує кейс, а давайте тепер через вашу псевдо-творчество будемо пропихувати необхідні наративи, які допоможуть зупинити війну. А мені дуже цікаво, як всраті тексти Потапа рам-пам-пам, трам-пам-пам можуть допомогти зупинити війну. Ну, типу, Потап, це не працює. Я розумію, що ти шукаєш нові шляхи, як себе відбілити, як повернутися, тому що Потап собі намалював картину, що його приймуть в Україні, він буде тут дуже позитивно сприйнятий і зможе навіть зробити великий концерт. А різниця між доповномасштабним вторгненням і сьогодні, вона просто величезна. Ти настільки далекий від людей, від настроїв, від розуміння, що таке Україна і українці, ти вже не є ментально нашою людиною. Тому що ти за ці 3 роки вже стільки дичини витворив, далі немає куди. І розраховувати на те, що всі закриють очі і це будуть хавати, ні. Суспільство змінилося. Так, багато в чому у нас ще залишається купа проблем. Але ми змінилися, ми вже це Не будемо хавати. Тому ні, це не працює у вигляді дебільних абсолютно вкидів. І при цьому, PC, ім'я своє розкривати не можу, але за слова відповідаю, сам побачиш. Вони самі палитися не будуть, це все у невинній формі. Боже мій, звільніть цих СММників, хто вам строчить ці постіки, тому що це треш, просто треш, який ще більше вас знецінює. Хоча ж, а що там цінувати? Потапа немає за що цінувати, і скажи дякую, що взагалі тебе хоч в якомусь ключі згадують, тому що Олексій Потапенко не заслуговує взагалі жодного, жодного посту, репосту, статті в українському інформпросторі. І після цієї дичини, яку присилають відкриті вкиди, я думаю, що саме час сказати Потапе, аріведерчі, все.
Уйобень забіте.
Чи відчуваєте ви різницю між плітками і вкидами? Давайте подискутуємо в коментарях. А ось Леся Іванівна Нікітюк покидає своє дітище, проєкт «Хто зверху». Наші кошенята говорять про те, що Іванівна буде присвячувати тепер себе поповненню в сім'ї, розумієте, в який статус вона мітить. І, звичайно, що Лесю ми хочемо привітати, підтримати такі кардинальні зміни в житті жінки, це супер. Але давайте трішки з іншого боку розглянемо цю ситуацію. Вона зараз виходить заміж за чоловіка, у якого ми зараз говоримо про нього не як про військового, а просто як про людину, яка має свій певний бекграунд. І в цьому бекграунді не те, щоб компроматів купа, а просто лютий сюр стосовно його особистого життя. Можете почитати по чатам, там просто несеться. І він дуже короткий термін, як то кажуть, охомутав, зачарував Лесю Іванівну. І на цьому якби все. Леся Іванівна тепер під ковпаком, так званим. І до чого призведе цей шлюб, покаже час. Проте я справді вірю в наступну філософію. Якщо з тобою поряд правильна людина, твоя половинка, ви будете разом процвітати, зростати і досягати нових висот. Якщо з тобою поряд неправильна людина, тобто яка тебе розкриватиме не з кращого боку, а посилюватиме твоїх внутрішніх тарганів і демонів, це буде коротка дорога у прірву. Нам залишається лише спостерігати. Зараз складно сказати, до якого табору буде належати Леся Іванівна. Я боюсь, як би не сталося так, що Леся автономно відійде від усіх справ, залишиться сама по собі, розраховуючи на шлюбну історію, а потім буде жожоба. Але покаже час, в будь-якому випадку, я знаю, як Леся Іванівна вкрай негативно ставиться до нашої спільноти і до мене в тому числі, але то таке, Лесю, зла не тримаю. А можливо, Дмитро тебе справді обожнює.
Я кажу ні.
І у вас супер шалена любов. Тож нехай все складеться найкращим чином. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поговоримо.
Відкриваємо ми еру штучного інтелекту разом з Galaxy від Samsung і магазином Citrus 22 січня о 19:30 буде там для вас програма і моя мажорно-мінорна вистава. Зроби перший крок, розправ свої крила, адже Galaxy Unpacked — це так красиво. Зареєструйся на справжнє диво та приходь на подію. Чекатиму на вас я з нетерпінням.
22 січня Samsung презентували нову лінійку своїх флагманів Samsung Galaxy S25 Ultra. І в River Mall виступала співачка KOLA. Мені подобається, що бренди на сьогоднішній день знаходять креативні способи, як саме привернути увагу потенційних покупців до своїх нових продуктів. Дуже шкода, ми ось цієї коробочки не отримали. Там було дуже цікаве креативне запрошення. Деяким блогерам вислали, комусь не вислали. У мене, хто не в курсі, і Samsung, і iPhone, користуюся і тим, і тим, кайфую на максимум. Я хочу підкреслити правильність інфраструктури бренду з відомими українськими обличчями. Це класно, що запрошується вже на рекламу якийсь виступ не хтось з-за кордону, не хтось інший, а саме український артист, а саме українські обличчя. Тому молодці, так тримати. Я дуже сподіваюся, що Samsung не відмовляться від цієї політики. До речі, я чув від кошенят, що ніби Samsung не вийшли з Росії і навіть збільшили обсяг закупівлі реклами там.
Не знаю я, не знаю.
Будь ласка, напишіть, бо я трішки не в темі, треба поцікавитись. Якщо так, то Samsung велике розчарування. Це не варіант сидіти дупою на двох стільцях.
Understand. Now I understand everything.
Коротше кажучи, я за те, щоб бренди підтримували саме українських селебриті, молоді українські обличчя та будували з ними креативні рекламні кампанії. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях. З вас обов'язково вподобайка, підписка. Ну а я не прощаюсь, кажу до зустрічі у наступному випуску пліток, які виходять кожного дня, але в переміжку з ворожіннями, тому що зараз такий період, взимку не дуже багато інформації, взагалі якось інформаційний фон дуже нецікавий. Тому в березні повертаємося до класичного щоденного трафіку пліток, а поки що у нас різноманіття. День плітки, день ворожіння, день плітки, день ворожіння. Кожен з вас знайде щось своє. Ну що, побачимось вже завтра. Па-па!